Шаховий турнір до Дня Святого Миколая проводять вже дванадцятий рік поспіль. Понад дві сотні дітей з усіх районів області зібралися тут, у вісімнадцятій школі, аби довести, хто з них найсильніший шахіст.
Назар з Костополя на турнірі «Святий Миколай у кожну хату» вже вчетверте. Хлопець каже, тренується постійно, у його рідному місті є гарний шаховий клуб, а цей вид спорту дуже популярний.
Заграв в шахи з татом десь в років шість. Він мене навчив, і я з дитинства почав цим цікавитись і просто записався в шаховий клуб. Ну і тривалий час туди ходив, і до сьогоднішнього дня це, можливо, ну, не, не буде майбутньою професією чи заробітком на життя, але для мене це дуже важливо. Ну, воно якби розкриває мій внутрішній світ.
А от десятирічна Ілона – представниця Рівненської шахової школи. Незважаючи на юний вік, вона вже встигла побувати на турнірах у Євпаторії та Миколаєві.
Я з татом готувала цілий тиждень і ходила до тренерів. Я думаю, що займу перше місце.
Цей турнір, кажуть організатори, гуртує маленьких шахістів з усієї області. Щороку на змагання приїжджає понад двадцять дітей з кожного району. Крім того, це можливість привернути увагу до шахів з боку чиновників.
Дане змагання наштовхне чи надихне, щоб в Рівному нарешті відкрився шахово-шашковий клуб, який ми зараз так, як кажуть, слізно випрошуємо. І то, я думаю, вже, вже є до цього передумови, є міського голови розуміння.
Нещодавно призначений начальник облспортвідділу Володимир Гуділін до шахів теж не байдужий. Каже, в дитинстві у рідній Коломиї часто брав участь в подібних змаганнях. Чиновник переконаний, шахово-шашковий клуб у Рівному відновити необхідно.
Дуже прикро, що шахова обласна федерація і діти, і дорослі не мають свого шахового, шашкового клубу, який до недавнього часу існував в Рівне і добре функціонував.
Після двох днів змагань було визначено переможців та призерів у п'яти вікових категоріях. Найкращі юні шахісти отримали грамоти та медалі, а усім учасникам Святий Миколай подарував солодощі. Тетяна Бобрікова, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».